Цікаві факти про письменників, руйнування міфів, вивчення іноземних авторів крізь призму українських та розширення кількості країн, майстрів слова яких вивчатимуть. У Чернівецькому ліцеї номер дев'ять відбулася зустріч для вчителів зарубіжної літератури освітніх закладів громади, під час якої обговорювали результати апробації підручника Ірини Горобченко для нової української школи. У рамках зустрічі авторка провела відкритий урок для учнів та педагогів, аби продемонструвати застосування пропонованого підходу на практиці. Деталі у сюжеті ТВА. Отримати зворотній зв'язок від вчителів та учнів, які упродовж кількох місяців навчалися за новим підручником із зарубіжної літератури для дев'ятого класу, провести відкритий урок для школярів та педагогів та обговорити запропоновані новації під час зустрічі зі своїми колегами. До Чернівецького ліцею номер дев'ять завітала авторка підручника Ірина Горобченко, аби почути думки та враження від усіх учасників навчального процесу та врахувати їх для подальшого удосконалення матеріалу. Зокрема, пані Ірина розповідає, попередню програму читання змінили на вісімдесят відсотків, аби підлаштувати під сучасний ритм.
Підлітки перестали читати великі літературні полотна. Їм краще, коли це твір невеликий, піднімає сучасні проблеми, їм цікаво читати про себе, знаходити себе в цьому світі. І тому ми, по-перше, ввели в програму твори невеликі, які можна прочитати швидко, але повністю обговорити на уроці і винести з цього певні думки, враження і емоції. Тому почали з цього. А потім ми вирішили перебудувати повністю підручник зарубіжної літератури, прибрати з нього, наприклад, величезні наукові статті. Ми дали коротко, як у Вікіпедії, біографію письменника і ввели до неї, до цих фактів просто додали якісь дуже цікаві факти, які можуть зачепити дитину і змусити її або спонукати її прочитати про письменника далі.
Для підручників нової української школи авторський колектив розробив нові цікаві рубрики.
В ньому з'явилася рубрика, коли діти можуть подискутувати або так пройтися територіями життєвими письменника, де розкласти все це, те, що вони знають по певних поличках, і ще провести по цих територіях, і ще й героїв твору. Далі у нас дуже цікава рубрика з'явилася, вона в восьмому класі «Руйнівники міфів», і вона стала, ну, практично такою, мабуть, по популярності займає перше місце, тому що дітям дуже подобається знаходити фейки і правду, знаходити це все. Ну, а дітям нам треба вчити, як виживати в медіапросторі. І дійсно не завжди про Інформація буває правдивою, маніпулятивною, а треба знаходити вірну інформацію, правильну, і дітям треба вміти це робити.
Пані Ірина пропонує вивчати зарубіжну літературу в українському контексті. Саме тому у підручнику є окрема рубрика, яка кожного письменника і твір проводить через нашу культуру. Окрім того, сам перелік авторів до вивчення поповнився представниками країн, які раніше не входили до навчальної програми.
Ми ввели твори Ізраїлю, які ніколи не читалися, наприклад, твори Індії, твори невідомих письменників. І ми ввели дуже багато сучасних творів для підлітків. І, до речі, для цього ми провели таке анкетування, опитування дітей, що би вони хотіли читати. От в цьому підручнику дев'ятого класу, в четвертому розділі, в розділі сучасної літератури, ми подали вісім творів, але із них діти вибиратимуть два-три, які їм цікаві. Тобто це від реалістичної літератури до літератури фентезі і хорору.
Наразі підручник для дев'ятого класу перебуває на стадії апробації. Перед масовим друком навчальну літературу обов'язково перевіряють у реальних умовах викладання у школах, адже це допомагає дізнатися, наскільки запропонований матеріал відповідає потребам учнів і вчителів, і вдосконалити його.
Для всього колективу авторського це робота над покращенням самого, самого підручника. Для дітей це відчуття співавторства. І так само для вчителів, коли вони бачать, як підручник апробовується в дії. Це важливо. А не тоді, коли тобі, так би мовити, насаджують підручник. Тому вчительство має право на вибір на сьогодні.
Апробація підручника відбувається у шістнадцяти навчальних закладах у різних куточках України, зокрема і у Чернівецькому ліцеї номер дев'ять. Учні кажуть, новий виклад матеріалу їх зацікавив, адже підручник пропонує різноманітні підходи до опрацювання творів письменників. Також відзначають і деякі побажання для врахування.
Мені дійсно сподобався цей підручник, тому що там багато, ну, іде акцент на те, щоб діти взаємодіяли з твором. Тобто не просто прочитали і обговорили, а якось, щоб це відклалось через якісь вправи, через якісь різні ігри, через якісь розмови з вчителями.
Мені дуже подобається новий підручник, саме, знаєте, це як новий досвід, як щось нове. Мені дуже подобається особливо рубрика «Ключі від те- до текстів», оскільки, а, можливо, перед уроком я можу прочитати і саме зрозуміти суть цього тексту. І іноді, читаючи, дочитуючи ці тексти, я розумію, що, можливо, суть не така, як я її зрозуміла, оскільки кожен з моїх однокласників, кожен з тих, хто а, читає цю книжку, він розуміє суть по-іншому. Мені би хотілося більше інформації саме про письменників, оскільки а, зарубіжна література в моїй школі є як другорядним предметом, і саме а, я, мабуть, хотіла би такої конкретики.
Це перший підручник, де є такі е, ну, незвичні формати, типу, там, наприклад, міфи і ці емотаблички. Тому, ну, насправді дуже цікаво.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.